Податкова зробила лист, де пояснила, хто може залишатись, бути на спрощеній системі для ФОПів першої, третьої групи і для юридичних осіб на третій групі. Справа в тому, що є кведи, які в собі містять діяльність, декілька видів діяльності, одна частина, яка заборонена для єдиного податку, а друга не заборонена. Якщо вам надійшов такий лист, а у вас є кведи, які з подвійним значенням, то можна це обоснувати, обґрунтувати податковій і залишитись на єдиному податку, треба це зробити. Якщо вам потрібна стаття, цей лист податковий, де описані ці кведи, які, по-перше, заборонені, а по-друге, які містять і заборонені, і не заборонені види діяльності для єдиного податку, напишіть в Дірект, в Instagram, ми вам вишлемо цю статтю. І вона наголосила, податкова наголосила, що якщо є такі кведи, які містять двоякі види діяльності, але ви не, не проводите заборонену діяльність, то ви можете залишатись на єдиному податку. Будь ласка, користуйтесь, там є норми податкового кодексу, пишіть нам в Дірект, в Instagram, звертайтесь за консультаціями і обслуговуванням.